Вітаю! Це четвертий влог! І сьогодні покажу вам звичайні вихідні дні у Be Happy. Що ми робимо в неділю?
А, та ні, все правильно. А ні, неправильно.
Так, вихідні дні у нас дуже насичені, і саме зараз ми проводимо дорослу вечірку з настільними іграми. Це, до речі, моя найулюбленіша програмка з проектором, завдання по соцмережам, тіктоки, настільні ігри і дорослі дітки. Я це просто обожнюю. Дітки завжди дуже просять, щоб ми також з ними разом прийняли участь у настільних іграх, ну і ми не можемо їм відмовити. Ну, а це вже найулюбленіша частина діток, татушки, їх обожнюють і дівчатка, і хлопці. А ми вже закінчили нашу програмку, взяли всі наші речі і відправляємось на офіс чекати інших аніматорів, які повернуться. Я вам обов'язково всіх покажу. Ну і обов'язково це обмін енергією та емоцій від наших програмок, ділимось один з одним.
Друзі, ми сьогодні були в Надвірній просто. Ми дуже раді, що нас замовляють не тільки Франківську, а ще й по цілій області Івано-Франківська. Тому не гайте зараз, пишемо нам в Директ, бистренько написали, всі довольні, батьки, діти, тому обов'язково тільки Be Happy і тільки я та Даліла.
Не встигла договорити з дівчатками і біжу швиденько підвести іншій парі аніматорів мило, так як у них на попередній програмі воно закінчилось, і я швиденько біжу, не стоїм. І поки вони проводять свято, я побігла швиденько на офіс. А це вже ще один обмін енергією.
Всім привіт! Передаю привіт в блог Ніколь. Ми сьогодні з Софією провели аж дві програмки. Перша програмка — це у нас був благодійний захід, де ми отримали ось таку нагороду, подяку.
Класно, подяку.
Потім ледве встигли на другу програмку, де ми були Анною і Ельзою, але встигли і все класно провели. Зараз втомлені, але щасливі. Ось цим.
Посміхнися по-дурацьки. Так, а тепер біжимо, ставимо лайки, коментуємо і не забуваємо про наші інші соцмережі.